Будь ласка, заходьте. Доброго дня.
Я в церкву ходила. У нас була в селі церквочка, я ходила в церкву. Я співала в хорі, я читала часи перед службою. Добре було вже нам жити, дітей подружили.
Ага.
Пішли внуки, правнуки. І що ж?
З якого села ви?
А тут Потьомкино, тутешнє Потьомкино, де, де я жила.
З Потьомкіна, там же зовсім нічого не лишилося.
А війна все перекреслила. Все забрала, все погоріло. двадцять четвертого апреля на саму Пасху ми виїхали сюди. Так вже бахкали, так бахкали, що вже не можна було витримати. То ми то все згребли, дочка згребла, і ми по дорозі давали паски людям, що вони щоб молилися на нашу хорошу дорогу, за наше життя. А двадцять п'ятого вже у дві, у другій годині я вже була тут, в Кривому Розі. Мені поміг проект «Обігрій». І я дуже дякую. Отак і виходить, що так нам вистачало, що так трошки пенсія, трошки ті гроші. І так придержуємо, щоб нам хватило людям платити за квартиру. Кажу, завезіть мене, може, якось туди, щоб я побачила, де моя хатка зоріла, де все. Ви що хочете, щоб вам серце лопнуло? І не хочуть мене туди везти. Ну, то получаємо, ну, дякувати нам дають, получаємо, звичайно, трошки всього вистачає їжі, але тільки не вистачає грошей. Платити за ту квартиру, за ті комунальні.